Так, сьогодні в Бейкерсфілді субота. Чомусь піднявся сильний вітер. І я замітив, є такі пилові бурі. Тобто там, де земля розпахана, вона встигла висохнути. І зараз при великому вітрі там такі сильні, як піщані, як пилові буря йде. Даже закриває огляд, коли їдеш. Зараз попробую зняти це явище. Воно, звичайно, не скрізь, а там, де відкриті на окраїнах Бейкерсфілду, ну так і десь в середній частині є великі поля просто. І зараз вони перетворились такі на півпустелі. Ну що, поїдемо?
Let's take Gosford Road, Panama Lane, Bakersfield. Arrival time on this route is similar to Young Street, Panama Lane, Bakersfield.
Так. Треба їхати. Як кажуть, зароблять гроші. Основне США дві речі. Це статус перебування і гроші. От. Так от, статус перебування швидко не змінюється,
Let's go. Turn left.
не зароблюється, а от гроші можна швидше заробити. О! Це мені сюди треба. А я
In 400 feet, turn left. Then turn right. Turn left.
не знаю, чи...
Then use the right lane to turn right on Gosford Road.
Їжджай, їжджай. Ну, навіть на цьому маленькому ділянці тут була, якщо камера засняла, вже пилові бурі йдуть. В общем, таке цікаве явище. Я не чекав
Use the right lane to turn right on Gosford Road.
побачити тут такі пилові бурі. Ну, не знаю, там справа чи зараз я бачу, теж задуває. Але тут поки що так. Достатньо багато будинків, щоб закривати це. А, ну да, видно, що воно дує. От. Навіть тут, мабуть, надуває на ділянки піску чи там, що там, сухої землі.
Ну от, зараз ми будемо проїжджати ділянку поля. Ну, вона не критична, звичайно. Тут люди їдуть, ніяк не реагують на це. Ой, мені лівіше треба. Ну от ми маємо поле. Зараз я покажу. На ньому така
In half a mile, use the right lane to turn right on Panama Lane.
пилові бурі. Ну, якщо видно, не знаю, тому що коли знімаєш, що там камера захвачує чи ні, сильно не бачиш, маленький екранчик. Ну, я думаю, що вона захвачує. Зараз справа там видно, як вітер жене. І попереду зараз будемо дивитися. Давайте ще отак. Поїхали. Ну, так зробимо трошки. Ну от. А тут 55 миль. Так от. Давайте так, вже рівно зроблю. О. Так от задуває. Зліва дує теж.
In 1,000 feet, turn right.
Аж зносить машину. Оу. Ага, сюди.
Use the right lane to turn right on Panama Lane.
Не, сюди.
Approaching a railroad crossing.
Так, ну що? Що там твориться? Так, побачимо, зараз не поїду вже. Направо можна їхати, мені треба направо. Ну от якраз таки тут можна подивитися. Поле і дує. Давайте прямо покажу.
In 3/4 of a mile, turn left on Old River Road.
Перекоти поле літають знову. Так як
In half a mile, turn left.
в Україні я тільки їх вивчав, але не бачив. А тут уже реально побачив. От, бачите як. О, блін. Правда, фонтанчик є. Реально побачив ці перекоти поля. Кущики такі великі. Ну, я зрозумів, що це вони ростуть на полі там якимсь кущом, потім підсихають і обривається від корня, і тоді вітер їх ганяє по полю і по дорогам. Так, що тут у нас? Ой. Ну ось видно, як все позадувало.
Turn left on Old River Road.
Ой, щоб тільки що машину не пошкодило. Позадували. І ось тут можна подивитися, он лежить всі ці детури. Ну, тобто виставлені, як сказати, їх знаки ці. На металевих підставках вони всі перекидані і може їх відносити до машини. Це більш небезпечно. Поцарапати можна, по крайній мірі. Може поцарапати автомобіль. Ну так, зараз поїдемо далі, подивлюсь. Ще спробую засняти пилову бурю. А, ну да, я ж сюди їду. Вітер сильний. Ну він, звичайно, це призводить до цього.
In a quarter of a mile, turn left on Gazelle Creek Lane. Berkshire Road. Turn right on Berkshire Road. Then turn left on Old River Road.
Так, ще далі попробую записати погоду сьогодні в Бейкерсфілді. Ну там вдалині показує, як.
Turn left on Old River Road.
Не показує, а видно, як задуває пилюка піщаний вітер, чи що його, як сказати правильно.
І це тільки квітень. Ну, середина, скажімо. Що буде літом? Технічний центр навчання. Цікаво, чому він навчає. Так. Оп. Ну от і спереді буря. Як от задуває.
In a quarter of a mile, turn left on McCutcheon Road.
Да. Чистенька в мене була машина, тепер вся в пилюці. Справа, я бачу при в'їзді там всі стовпчики такі. А, і попереду всі стовпчики вітер. Ой, яка буря задуває. Попадали стовпчики за вітру.
In 1,000 feet, turn left.
Так, 1000, значить ми сюди їдемо. В фітах це не дуже багато.
Turn left on McCutcheon Road. Approaching a railroad crossing.
Ну так. А зараз поверну наліво, покажу, як орошувальна система працює. Зразу поверну. Поїхали. От справа поле, з якого може пилова буря, а зліва отак орощується, щоб вона зелена була. Ну, все, що на ній росте. Отака от система. Просто труби прокладені.
In 3.4 miles, turn left on Acres Road.
Ну отак. А попереду у нас знову піщана буря. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, зараз побачимо. Да, уж, як кажуть. А що я робити? Проїхали частину. Не знаю, може це так в Африці, десь в Сахарі буває. Ну ось тут теж так. І трактор обробляє землю. Ну от земля от зліва, бачите, вона суха така. Тут, звісно, вона її не поливають. Ну і під деревами суха земля, тут видно. От вона причиняє до того, що сильний вітер так буде все задувати. Піщані бурі робить.
Звичайно, все поперекидало те, що можна вітром перекинути. Так, а що ж тут далі? Куди ми далі їдемо? О, ні, сюди. Туди в бурю не поїдемо. Ну і рядом тут продовжують там будувати, я бачу, будинки. Тому що будують на окраїні, звичайно. От. А на окраїні що? Поля, які вже не обробляють. Це тут. Да. Справа каналізаційна станція, водоочисна, скажімо так. Зразу по запаху відчув. <laughs> Так що тут, хто живе рядом, ну, може, вони не чують, не знаю. Ну, я почув. Це я зараз знаходжусь. Ага, да. На півдні Бейкерсфілда. Будинки тут, звичайно, великі. Ось побудовані. Нові, хороші, добротні. Але не недалеко від очисної споруди, водоочисної чи каналізації, що вона там чистить. Ось так. Думаю,